Ось і настав той самий відповідальний момент цілого сезону спостереження за нашим демополем ріпаку. Самий відповідальний момент, того що якраз від цього моменту залежить вся е, наша робота, нам треба підбити підсумки. У нас тут посіяно вісімнадцять гібридів озимого ріпаку різних селекцій. І зараз наша задача окремо змолотити кожен гібрид, окремо його зважити, окремо виміряти йому вологість. І це все підбити в підсумкову таблицю. І на основі того експерименту і тих демополів ми зможемо собі замовляти гібриди на товарні посіви наступного року. Отож, працюємо. Всі результати я покажу в кінці відео. Вам гарного перегляду, не перемикайтеся, сьогодні буде дуже цікаве відео. Так, розпочинаємо ми обмолот з гібриду Піонер сто тридцять перший, той напівкарликовий гібрид. І, чесно кажучи, один з самих цікавих. В плані цікавості, що він всипе. Ну, ніби ріпак стоїть такий досить непоганий і відносно сухий мав би бути. Зараз ми вологість заміряємо вологоміром і кожен гібрид окремо зважимо. Назад на цілу жатку не вистачає, бо жатка у нас сім і сім метра, сівалка шестиметрова. Орієнтуй...
Заміть, що тут була колія.
Орієнтуємося приблизно, приблизно, що по, по гектарах сівалки. Ну тут ми, я запишу, що тут була колія оприскувача, ми на то теж мусимо трошки повпливати. Того року нам не вийшло робити оприскування впоперек, як завжди ми робимо. Ну нічого, ми на то все одно звернемо собі увагу. Так, хто перший на вигрузку?
Вигрузок нині буде багато, хлопці зроблять багато ходок, але по факту день нині трошечки затягнеться робота, але нічого страшного. Так, міряємо вологість на другому гібриді. Приблизно по вологості мали би бути всі схожі. Ми вже так їх дотримали, доки могли. дев'ять і вісім маємо тут, в першому гібриді було десять вологість. Це теж піонер. Працюємо далі. Продовжуємо збирати наше поле. Зараз ми збираємо селекцію від компанії ен пе це. Це в нас гібрид Франклін, а це в нас гібрид Віолін. Відносно нові гібриди. Досить непогано цього року врожайність ріпаку. Чесно, дуже цікаво, вже мені у руки свербіли зайти нарешті в це демополе. І завтра вже нам знову обіцяють якісь дощі непонятні. Може, правда, зміняться ті прогнози, може ні, не знаю. Будемо бачити, то ми вирішили сьогодні по максимуму зібрати ріпаку. Два комбайни пішли на товарні посіви, а ми з братом вирішили ще зайти сьогодні забрати демки. Того, що від цих показів ще може залежати якась якесь коригування в замовленні, в замовленні насіння ріпаку на наступний сезон. Зразу обмовлюся, цього року теж планую сіяти демо-поле. Теж буде основою цього демо-поля гібриди компанії Д С В, але всіх бажаючих не, не відганяємо, не відкидаємо. Хто хоче, той привозить свої гібриди, ми їх всіх посіємо. Отож, працюємо далі. Один комбайн, два трактори, їм прийдеться сьогодні трошки повозитися. Кожен гібрид окремо треба зважити. Благо поле зовсім недалеко від бази, база ось о, метрів за чотириста звідси. Так що їздити недалеко, встигають, все нормально, все чітко.
Так, ну ось настав той час. Переходимо на ріпаки селекції Д С В. Ми їх так між собою називаємо дерева. Якраз тут зараз у нас три перших гібриди, вони високорослі. Тігріс, Даріо і Далтон. Ну тут де трошки печально, Тігріс трошки щось приліг. Але тут не дивина, тут якраз дули ті самі вітри, що нам положили пшеницю. І будемо спостерігали за урожайністю на цих гібридах. Дуже, до речі, нам вони цікаві, тому що ми в товарному посіві майже все сіємо Д С В ріпаки. Працюємо, слідкуємо далі. Так, міряємо вологість. Гібрид Тігріс. дев'ять і нуль. Бачите, трохи приліг. Але варіантів у нас нема, мусимо підбирати все, що є. Черговий гібрид вигрузили на причіп і працюємо далі. Переходимо на один з наших любимчиків, це є гібрид Д С В Домінатор. Характеризується отаким от дуже довгим і дуже наповненим стручком. Одною рукою тяжко показати. Ну, класний гібрид, минулого року він нас на товарці саме більше і всипанув. Цікаво, що він цього року покаже на демо.
Один з самих красивіших гібридів. За рахунок довгого стручка дуже так виглядає круто. Але треба пам'ятати, що довгий стручок то завжди є велика вірогідність розтріскування при несприятливих погодних умовах. Так що такі гібриди треба пильнувати. Так, народ, один з смертельних номерів і дуже рідкісних речей. Мені дали покататися комбайном. Чесно кажучи, останній раз за кермом комбайна я був років, певно, чотири тому. Може, три. Не дуже пам'ятаю. Але управляти таким агрегатом я маю поняття як. Ви мене, напевно, ще не бачите, не напевно, точно ще не бачили в якості комбайнера. Все дуже просто. Брат пішов вечеряти, а ми, щоб не простоювати, рішили трошки поганяти комбайна. Алло. Отож, на чим я зупинився? Ага, тут як на ровері кататися. Навчився раз і далі тільки згадуєш. Так само і тут треба змолотити знову там кілька гектарів. І тоді все приходить в своє русло. Правда, я колись відпрацював два сезони комбайнером. Правда, то був комбайн-домінатор сімдесят шостий. Так, трубу треба викинути. О.
Так, що нам залишилось по гібридах, ще скажу. чотирнадцятий гібрид я висипаю, значить нам залишається ще... Скільки? Раз, два, три, чотири. Чотири гібриди і обсів. Ось можете глянути. Полягло і то так фест. Новинка від компанії Д С В гібрид Принц. Перший раз він у нас на демо. О, він мені дуже поки що подобається з вигляду. Цікаво, що буде по урожайності. Завершуємо ми нашу роботу на нашій демоділянці. Тут якраз такий клинчик був, то був обсів товарним посівом. Це є гібрид Д С В Людгер. Гарний гібрид, нам він дуже подобається наразі. А так само зразу ми тут товарку підзасічемо, щоб мати порівняння з демками. І залишається діло за маленьким. Зараз сядемо, підіб'ємо підсумки, та й по всьому. Можна завтра дзвонити, замовляти насіння. Посівна не за горами. Ось і все з нашим демополем. Завершили. І йдемо підбивати підсумки. Ну що, народ, тепер до самого цікавішого. До цифр. Зараз я вам покажу свій таємний зошит. І ми разом з вами розберемося у всіх цифрах наших демок. Отож, лідером в перерахунку на вісьмивідсоткову вологість є в нас гібрид Принц. Трохи більше як п'ять з половиною тонн. Далі за ними розподілилися з невеличким відривом гібрид Піонер чи Бревант двісті сімдесят п'ятий і гібрид Далтон, на якому, до речі, була колія оприскувача.
Я не знаю, скільки та колія відняла від урожайності, чи вона взагалі нічого не віднімала. Я просто констатую факт, що там була колія, і пишу його третім так, як воно є. А далі кожен сам собі зробить свої висновки, свої, е, свої думки і, і, все, і все інше. Трішки не дотягнули до п'ять з половиною тонн такі гібриди, як Скотч, на якому теж, до речі, була колія. Він всипав п'ять сорок шість. Е, Dynamic, на якому теж була колія п'ять сорок чотири. І, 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 і Смарагд п'ять і чотири твердих. І ніби все. Ну, справедливості ради, тож їм поставимо відповідні призові місця. Дальше були гібриди, які мали п'ять і три, такі як Temptation, такі як Violin, такі як Dario і Dominator. Я можу, я так на, на глаз пишу ті місця, я можу десь щось помилитися, якщо щось, то ви мене потім виправите, бо я не дуже хочу затягувати час. Е, самим гіршим в даному демо вийшов гібрид Діпло, але він нас ліг так конкретно, і тут нічого дивного нема. Дуже сильно вразив мене оцей гібрид Піонер сто тридцять один. чотири і дев'ять тони при висоті рослини десь метр тридцять, ну метр сорок від сили. Та не було там метр сорок. Низькорослий гібрид всипав на рівні з середньорослими і високорослими. І деяких навіть і вставив. Дуже сильно ще ем, приємно вразив гібрид Ритмо. Дуже короткий шар, дуже малий шар стручка був на рослині. Дуже гарно молотився і все одно п'ять і одна тона. Дуже гарний гібрид, так само. Ну я вам вже тепер про відчуття розказую, не тільки про цифри.
Ну, так само принц дуже гарно молотився, дуже гарно виглядав. І то, що ще він взяв перше місце на нашому демо, то взагалі підкреслює то, що я не, не дарма на нього поклав око, а я на нього поклав око ще, ще з весни. Отож, зараз я то все е, ще виставлю вам одну таку загальну табличку. І по всьому, от загальний підсумок, десять гектарів було демо, зібрали майже п'ятдесят три тони. Тобто в середньому, от по цьому куску ми зібрали п'ять і три тони а, ріпаку. Я вважаю, що досить крутий результат. Це є рекордне демо для нас. Ми мали по різних площах різні колись врожаї, але на демо площах такого результату ми не досягали жодного разу. Я вважаю, що ми плідно попрацювали цього року і маємо за те якусь віддачу. Шкода тільки одне, шкода тільки те, що нема адекватної ціни на нашу продукцію. Була би минулорічна ціна, було би просто бомба. А так мусимо терпіти то, що маємо, і нікуди ми від того не дінемося. Отож, я вам дуже дякую за увагу. Маю величезну надію, що ця інформація буде корисна для когось. Е, так що ми старалися не тільки для себе, а й для вас. Е, до речі, зразу скажу, що ми збираємося знову закладати е, свіжу демоділянку з ріпаку цього року. Про це буде розказано в одному з наступних відео. А вам всім бажаю здоров'я, щастя, миру, перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Працюємо далі!